Особливо велике запитання полягає таким щодо корупційної складової міністерства, тому що в корупційних якраз саме скандалах Міністерство охорони здоров'я фігурувало завжди.
О, це було одне із найпроблематичніших міністерств саме з корупційною складовою. Це абсолютно правда.
Так от люди, які працювали в цьому міністерстві на ключових посадах, чи досі вони працюють на цих же ключових посадах? Заступники міністра, їхні заступники, тобто люди, які, ймовірно, були дотичні до того.
Ну, головна людина, яка дотична до цієї корупційної складової і проти якої порушені вже кримінальні провадження за моєю ініціативою, в тому числі, вона продовжує залишатися формально на посаді заступника міністра, керівника апарату, але виключно формально, тому що людина знаходиться на лікарняному. Це пан Богачов, загальновідомий в вузьких колах медичних. Насправді він написав заяву про звільнення через 2 дні після того, як я прийшов в Міністерство охорони здоров'я, абсолютно добровільно і якби за власним бажанням, чого я і вимагав перед ним. І потім через 2 дні він цю заяву відкликав офіційно через Кабінет міністрів, тому немає і одразу ліг на лікарняний. Зараз він там знаходиться на лікуванні. Тому формально існує трудове законодавство України, яке забороняє звільняти під час хвороби. Хоча він в Міністерстві охорони здоров'я не з'являється, функції свої не виконує, всі його функції передані іншим заступником міністра, і, скажімо, він як керівник апарату там взагалі не працює практично.
Це лише одна людина така є.
Так, це така одна людина, Богачов Роман Михайлович.
Тобто виходить, що лише одна людина в апараті Міністерства освіти, на вашу думку, Міністерства охорони здоров'я, на вашу думку, була задіяна в корупційних схемах?
Міністерство. Ні, безумовно, що ні. В корупційних схемах було задіяно в тому числі і тендерний комітет, який він очолював, до речі, і ряд інших структур, які займалися там ліцензуванням, наприклад, акредитацією закладів охорони здоров'я, видачею всяких дозволів, посвідчень і так далі. Це багатофункціональна, скажімо, така складова корупційна. На наступний день після того, як я прийшов в Міністерство охорони здоров'я і представив, скажімо так, себе і сказав, чим я буду займатися, у мене була зустріч спочатку з апаратом міністерства усім, і я поставив дуже чіткі вимоги про те, що з п'ятниці, з 28 числа, всі корупційні схеми, всі відкати, які там існували, всі подаяння, всі вимагання коштів за рішення тих чи інших питань, вони в Міністерстві охорони здоров'я повинні бути закінчені. І це пряма моя вимога. Якщо комусь не подобається такий стиль роботи, новий абсолютно, значить, людина пише заяву про звільнення. Поки що
Одна з них.
Бажаючих написати заяву про звільнення нижчого, середнього і нижчого рангу люди, які були задіяні в тих чи інших схемах, не виявили. Але, наскільки мені відомо, вони виконують мої вимоги по тому, що побори в Міністерстві охорони здоров'я закінчилися.
Ви фактично їм пробачили минуле.
Тому ні, я їм не пробачив минуле. Я сказав, що ви будете працювати до тих пір, допоки перевірить Міністерство охорони здоров'я аудиторська компанія, і про це теж вже є попередня домовленість зі Світовим банком, і Світовий банк спеціально виділяє кошти на повний аудит однієї з найпровідніших світових аудиторських фірм, фінансовий аудит Міністерства охорони здоров'я і організаційно-структурний аудит.
Тобто, виходить, це ще навіть не за кошти міністерства буде, а за кошти Світового банку.
І він буде за кошти Світового банку. Так, безумовно, це досить таки солідні кошти, і в міністерстві ці кошти навіть не передбачені. Після того, як буде проведений цей аудит, паралельно буде проводитися також і перевірка діяльності Міністерства охорони здоров'я на рахунок корупційної складової Службою безпеки України, Міністерством внутрішніх справ України, Генеральною прокуратурою України і Держфінінспекцією України. І ці перевірки вже от МВС і Генпрокуратури практично закінчені. Це теж було за моїм наполяганням. Ну, безумовно, я не суддя, я не прокурор, я не можу звинувачувати людей без доказів. І саме тому є компетентні органи, до яких я звернувся, і вони мені допомагають дуже серйозно виявити оці корупційні складові, щоб це було доказово. І ці люди, які займалися корупцією, доказово вони повинні нести кримінальну відповідальність за ті злочини, які були. Але, скажімо, станом на сьогодні тендери, наприклад, там саме така корупційна складова не проводяться, і скарг щодо того, що хтось десь в міністерстві вимагав кошти, немає. Для цього, щоб ці скарги були безпосередньо попадали до мене, я започаткував на нас через 2 дні після призначення мене міністром скриньку довіри міністра. Це звичайна скринька, яка висить на вході в Міністерство охорони здоров'я, і там написано «Скринька довіри міністра». Ключ від цієї скриньки знаходиться виключно у мене, і тільки я маю доступ прийти і забрати відповідні документи. Тому, якщо буде яка скарга, я буду реагувати миттєво, і ці люди будуть звільнені миттєво.